Дякую, Олександр Сергійович. Шановні колеги, дивіться, сьогодні з'явилася інформація про те, що найближчим часом в зал прийде знову закон про зміни до державного бюджету. Мова йде мінімум про двісті-двісті п'ятдесят мільярдів гривень. От скажіть, будь ласка, скільки ми знову будемо наступати на одні й ті ж самі граблі? Коли приймався бюджет в цій залі, я, мої колеги з «Розумної політики», інші народні депутати і від більшості, і від інших фракцій в цьому парламенті казали про те, що він не збалансований, що там немає достатньої кількості грошей для забезпечення потреб армії. Розповідав Мінфін, Кабмін, Міністерство оборони, всі стояли на цій трибуні, сиділи в цій ложі, розповідали про те, що все є. Минулого року ми вдарили в стінку, коли осінь прийшла. Це відбулося першого вересня. Цього разу ми заїхали в канаву вже в травні місяці, що знову не вистачає грошей. Де ці кошти брати? Мінфін розповідає, ми знаємо, в нас все пораховано. Сьогодні був міністр фінансів на комітеті профільному з бюджетів, бюджетному, були заступники. Я задавав питання, наскільки після підняття податків збільшились надходження до державного бюджету? Відповіді нормальної немає, пообіцяли дати цю інформацію додатково. За моїми оцінками, то, що ми обраховували, близько десяти мільярдів, виключно з того, що було. Це з першого грудня до тридцять першого грудня, тому що все інше перейшло на наступний рік. А мало бути п'ятдесят вісім - п'ятдесят дев'ять мільярдів. Воно не працювало так, як воно було закладено. На мої запитання міністру фінансів сьогодні, що в нас перевиконання бюджету за їх обрахунками в двадцять четвертому році складало сорок два мільярди гривень. На сто три мільярди більше вийняли з бізнесу, переплата податків була на сто три мільярди. Тобто це набагато більше, аніж зібрали з ринку. Скажіть, будь ласка, коли уряд буде приносити в парламент документи, які будуть працювати на інтереси держави? Тому що вам знову принесуть документ, який не покажуть, скажуть, що це дуже-дуже важливо, ви за це будете вимушені голосувати, а завтра вас будуть розпинати на ваших округах, ваші е, виборці, просто сусіди. Це буде ваша відповідальність. Уряд скаже, це ж депутати дурні проголосували, не знають, за що проголосували. Вибачте, без образ. Це надінуть знову вам на голову, не цьому уряду. Наступні питання. Я задавав міністру фінансів сьогодні, скажіть, будь ласка, ми пропонували в залі для того, щоб був окремий фонд, п'ять відсотків військового збору, фонд в державному бюджеті. Для того, щоб всі розуміли, зібрали стільки-то грошей, пішло на армію.
Ви не підтримали наші правки, сказали, хай цим займається уряд. Скільки місяців пройшло? Голосували в жовтні місяці, зараз у нас травень місяць. Досі цього фонду немає. І міністр фінансів сьогодні на комітеті каже, і не буде, тому що я проти. Парламент сказав, треба зробити, а Міністерство фінансів разом з урядом проти, тому що так зручно, набагато легше залити всі кошти в єдиний котел і потім його черпати, розкидуючи гроші то на «Вовину тисячу», то півтора мільярда на е, телемарафон, півтора мільярда на Офіс Президента і тому подібні речі. А сьогодні ви також голосували в першому читанні продовження угоди, мінеральної угоди так званої. От скажіть, будь ласка, хтось з вас в залі знає, скільки грошей має з'явитися в цьому фонді? Міністерство фінансів, до речі, порахувало. Вони порахували, що якщо б така угода існувала з дві тисячі дев'ятнадцятого року по двадцять п'ятий рік, то фонд назбирав би аж сімдесят один мільйон доларів. Я просто в долари перевожу, так буде легше порахувати. Якщо це поділити помісячно, то це наповнення фонду один мільйон доларів в місяць. Скажіть, будь ласка, багато хто прийшло з бізнесу, хто не прийшов з бізнесу, я думаю, що вже теж непогано розбирається в фінансах. Чи можна запустити будь-який проект за один мільйон доларів в місяць на рівні видобутку, на рівні запуску таких важливих питань, як спільна робота з партнерами? Наскільки це реалістично і чи не закладаємо ми міну, яка буде підривати стратегічні відносини, в тому числі з Сполученими Штатами Америки? Тому що вони завтра на це подивляться і зрозуміють, що, ну, дуже виглядає, що їх також намагаються кинути. Вибачте за непарламентський вислів. Ми брешемо українському народу і брешемо нашим партнерам. Так довго Україна не витримає і не проїде. Давайте змінювати підходи, разом з ними уряд.